Незламні матері, історії сили та відваги. Другий рік поспіль у Рівному організували захід нагадування про мужність українських жінок, дружин, які чекають своїх чоловіків з війни або стали вдовами, матерів, які втратили синів і навчилися самостійно долати труднощі та стали опорою для своїх родин. Співорганізатори заходу з Рівненського ЦНАПу розповіли, що ця зустріч – можливість для жінок поділитися проблемами, змотивувати інших і своїм прикладом показати, що попри всі труднощі життя продовжується.
Саме головне, що ці матері, незважаючи на ці всі свої складні історії, завжди знаходять в собі силу, знаходять в собі мотивацію жити, рухатися далі і шукати світло в собі і в своїх дітях. Насправді ці жінки настільки сильні, вони настільки незламні, що вони знаходять в собі силу духу, силу незламності для того, щоб жити далі і показувати іншим, що насправді життя триває.
Надія Ананченко – дружина військового, який вважається зниклим безвісти. Жінка нині очікує на народження малюка. Рівнянка поділилася історією знайомства зі своїм коханим, переживаннями та сподіваннями, що рідна людина якнайшвидше повернеться додому.
Мій чоловік не єдиний, хто військовий в моїй сім'ї. Я йому казала чесно, що я з військовими <laughs> справи не хочу мати, бо це надмірні переживання для мене. Але не дивлячись на це, <clears throat> тільки з часом розумієш, що з першого повідомлення і навіть до зараз він така підтримка, яку не розділяють сотні тисяч кілометрів.
Кожна з цих жінок відображує у собі найкращі риси українок, які завжди були уособленням продовження роду та берегинями традицій, а зараз ще й стали символами мужності та боротьби на рівні з чоловіками, захищаючи країну.
І те, що вони роблять, це неймовірно. Це, говорить, мотивує, перш за все, робить те, що нація продовжує існувати, вона буде так само і буде діти народжуватися. І я думаю, що ну, ми обов'язково так переможемо. З такими жінками, повірте мені, хочеться жити і наповнюватися і перемагати.
Організатори сподіваються, що ця зустріч допоможе жінкам більш ефективно справлятися зі всіма викликами, якими нині наповнене наше життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.